Привіт! Сьогодні робимо відеоогляд гріндер Fiorenzato. Вмикається від рычага. Включили. Далі у нас підставка, під холдер або в нашому випадку стакан, який виходить прямий помел для змелювання кави. Потім ми ставимо на ваги для приготування еспресо. Далі дивимось. Одинарна порція, ручний помел, подвійна порція. Далі диск регулювання помелу. На ньому є гроса. Крупний помел, фіна, дрібний помел. Фіксатор диску регулювання. Без нього ми не зможемо покрутити фіна або гросу, коли нам треба. Далі. Фіксатор зерна бункера. За допомогою нього ми можемо підіймати бункер. Сам бункер, кришка бункера. Ввечері залишається кава. Ми обов'язково фіксуємо зерно, висипаємо в фабричне пакування, ставимо на місце поки. Обов'язково щільно закрити фабричне пакування біндером. Тільки так залишається на ніч. Потім беремо бункер і промиваємо його стімером. Треба його відпарити. Це треба робити кожен день після зміни. Це дуже впливає на якість еспресо, щоб не було залишків кави. Пропарили. Можемо подивитися, подивитися, що він чистий. Беремо серветки, протираємо в недоступних місцях, щільно залазимо. Краще закрити фіксатор, щоб його не зламати. Витираємо. І на ніч залишаємо на кавовій машині. В кінці робочого дня ви закриваєте, якщо у вас залишилась кава, серветка і кришка. А щоб цього не було, ви в кінці робочого дня, просто коли у вас є кава, зачиняєте і готуєте з жернови, щоб у вас жернова була пуста. Цей спосіб буде набагато ефективніше і професійніше. Користуйтесь!